Наступна наша зірка Бейонсе. Цікаво, які парфуми обирає ця неймовірно енергійна жінка. Подейкують, поки Бейонсе була у Лондоні з туром Ренесанс, інтернет заговорив про один цікавий факт. Вона заходила до Harrods після закриття, щоб прихопити свої улюблені б'юті засоби. І знаєте, який аромат вона обрала? Angel Share від Kilian. Це справжня легенда у світі парфумів, створена на честь алкоголю. І не просто так. Адже Кіліан Геннесі – нащадок тієї самої коньячної династії. Я вже дуже хочу його спробувати. П'янкий старт із виразним коньячним подихом. Він просто чарівний. Серце аромату розкривається красою дубового абсолю, теплими нотами кориці, мигдалю, солодкої карамелі та бобів тонка. До речі, саме в столітніх дубових бочках коньяк набуває своєї чарівної краси та неповторного смаку. А фінал – сандалове дерево, ваніль та трішки праліне. Це вже чисте задоволення. Шлейф залишає по собі теплий та спокусливий дотик. Цей аромат не про повсякденність. Не дивно, що його обожнює Бейонсе, бо він, як її гучна сцена, яскравий та незабутній. І ще один факт: флакон виглядає як дорогоцінна склянка для коньяку. Так і хочеться поставити його на барну полицю, а не в шухляду.